Це центральна частина міста Харкова. Хочу сказати, що е, це було влучання біля житлового будинку. Автівка постраждала. Крім цього, е, постраждала газова мережа середнього тиску, яка заживлює декілька домів. І тільки що е, ми бачили, що був е, теж прильот, попередньо це Черніка е, теж, бо вона е, відслідковувалась е, теж десь біля е, того міста, де ми зараз з вами е, знаходимося.
Буквально за сто метрів від іншого місця влучання сталося п'ятнадцять хвилин тому друге. Біля об'єкту інфраструктури. На щастя, дрон попередньо це Б П Л А нового типу, який застосовується по, по місту Черніка, влучив в дерево. Внаслідок цього у нас пошкоджено тут буквально три вікна в, на об'єкті інфраструктури. В цілому без загиблих, без постраждалих, як і на минулому прильоті.